Треба пояснити, що в Україні були завищені очікування від пана Мерца, пов'язані з його висловлюваннями під час того часу, коли він ще був лідером опозиції. І тоді він критикував свого попередника, канцлера Шольца, за зволікання в цьому, за небажання передавати Тауруси, і говорив, що він би це зробив. Ставши канцлером, звичайно, позиція Мерца дещо змінилася, хоча це почалося ще до того. І це пов'язано в першу чергу з його партнером по коаліції, соціал-демократичною партією, яка, як ми пам'ятаємо, записала в своїй програмі на нещодавніх парламентських виборах, що вони проти передачі саме цих ракет Україні, оскільки вважають, що це несе ризики втягнення Німеччини у війну, пряме протистояння з Росією. Це насправді дуже незвичний хід, коли партія в своїй виборчій програмі згадує конкретний вид озброєнь. Тобто це дуже чутливе для партії питання. І в самій партії соціал-демократичній теж немає єдиної позиції з цього приводу. Є досить сильні політики, які виступають проти. Буквально от кілька днів тому ці політики виступили з документом, який вони назвали «Маніфест», в якому зажадали взагалі перегляду німецької зовнішньої безпекової політики. Вони виступили проти збільшення витрат на оборону, проти розміщення американських ракет і за переговори з Росією. Так от саме ці люди і блокують передачу Україні Таурусів.